Всім привіт, з вами е, R P Yurko Studios Official. І сьогодні, як ви знаєте, ми граємо Hill Climb Racing два. Да, друзі, це сталося. Це було дуже давно, з того моменту, як ми перестали знімати Hill Climb Racing два. А чому ми? Бо, бо в нас є міні-команда. І зараз ми подивимося, що тут є. В магазині, мабуть, нічого такого особливого немає. Ну, або є. Ну, зрозуміло. Сьогодні нас ми будемо грати в бос легенду. І Юрко Hill Climb Racing два. Зараз ми поміняємо це ім'я, бо воно вже таке устаріле. Готово. R P Юрко Гейм. Ні. Тут не треба було, мабуть, тро... цей. Так, давайте, коротше, просто напишемо R P Юрко. Та йо-моє. R P Юрко Гейм. Все. Ок, все. Я підтверждаю. Так, зараз у нас тут є зима на носу, Нікіта і таке-таке. Зараз нам потрібно, коротше, поміняти скін. І. Вау! Друзі, це, це дуже цікавить мене. Знаєте чому? Бо тепер в Hill Climb Racing два стали, буде викрив... стали були відкриватися предмети, яких ти шукаєш. Ну, тобто, ти їх не бачиш, але тепер ти їх бачиш. Далі машина. Тут у нас є дуже багато підкрасок і. <laughs> Дуже цікаво. Якщо чесно. Сальто, ну. Чорт подери. Побери. Так, зараз, коротше, міняємо скін, бо ми щось на цьому дуже зацікавились. Так. А, значить, у нас буде. Нас, нас буде, значить, така шапочка з очками.
Ось таке лицо. Мяу. А, ні, давайте отаке, таке. Таке, значить, у нас буде курточка, курточка, ось, ні, курточка буде ось така. І знаєте, тут, коротше, структуру змінили. Реально, тут змінили структуру. Тут у нас буде така бита, а штани у нас будуть ось такі ковбойські. Іха! Так, все, готово. Тепер, значить, ставимо зимні колеса. Треба їх трошки прокачати, щоб вони символізували. Поставимо ось цю штучку. двадцять чотири тисячі, ніфіга. І оцю штучку поставимо. Пім. Все, готово. Прокачали. І все, мабуть, нам вже треба їхати в дорогу. Це в нас легенда. О, Боже, да, я так і знав, що вона буде першим. Бо мені здається, що тут просто, ну як сказати, не дуже удобно їздити. Ой Боже, що ж таке? Сьогодні, мабуть, захворію. Чи не знаю. Я не знаю, тут у нас дуже довгий етап, тому я, мабуть, зря не взяв топливо. Або, мабуть, не зря. Я навіть не знаю. Так, тут у нас. Опа. О, о, о! Тихо, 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 тихо. Ти що, не вмри, бо якщо ти вмер... вмернеш на... Ми тепер не будемо легендою. Ну, як сказати? Звичайно, будемо. О, і ось, коротше. Е, як я подивився по даним, ви чомусь не подивились моє відео, ну, про цих зоопарків. Або перше, воно вам не сподобалося, або друге, воно вам сподобалося, але просто в мене зараз немає світла. Та ну йо-майо, ну що ж таке? Я програв все, друзі, це якийсь капець. Так, давайте знову спробуємо, тільки вже поміняємо. Блін, у мене дві тисячі дві монети, я всі потратив. Як ти, як, як я тепер куплю ра- ралі? Ралі для цих. А, а, ралійне авто. Я не знаю, як я його куплю. Так, почекай, подожди, подожди, подожди.
Ого, заднє сальто. Прикольно. Просто прикол в тому, що в неї міняються деталі, але але такий же самий повтор в неї не міняється. Ну, тобто вона їде, як і їде, їхала раніше. Тобто. І, і ось. Так, мені, мабуть, здається, пу. Мені, мабуть, здається, що коли я прокачав свою тачку, то я, то коли я не буду на ці помилки вже здаватися. Так. Так, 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 так. І так, друзі, це, мабуть, останнє відео по Hill Climb Racing два, бо ось у нас повертається Бравл Talk. Точніше, Brawl Stars до нашого каналу. Так, він повертається, і тепер відео будуть випускатися майже не по Hill Climb Racing, не по Кінкрафту і не по Роблоксу. Або а, також по Бравлу. Але якщо я не встигну до зняти до школи, то тоді, то тоді, ну тоді. І так, я зробив це. Так, тут у нас все. Пещера ледяного огня. І все. Так, і ралійне авто. Все, в нас просто п'ять двісті. І так, превосходно. І вуаля, все. Байкер. Дивіться. І все. Ми це зробили повністю. У нас тепер є все. І дивимося, скільки воно коштує. сто тисяч? Мабуть, мені не треба було тратити ті монети, які я потратив. Ну, друзі, давайте ще для цього, для просто спеціального, коротше, просто пройдемо випробування. Це не буде четвертою частиною, тому зразу кажу, це не відноситься до четвертої частини, бо четверта частина буде, я не знаю, дуже, дуже, дуже довга, мабуть. Вона дуже довго буде монтуватися, воно, або воно дуже довго не буде викладуватися, я навіть не знаю.
Ну тут по любасу або я, або вона. <laughs> Я не знаю. Ого, я проїхав на, пер... на передньому колесі. Бум! У мене реально світло вчора не було. Уху! От ми приїхали. Так. О! О, у нас тепер дванадцять тисяч монет. Дуже гарно. Так, тепер, мабуть, я повинен або програти, або виграти. Я навіть не. Я не знаю, якщо чесно. <clears throat> Ні, ну я тут по любасу виграв. Ну це мені так здається. Якщо я програю, то я програю. Да, я виграв. Виграв. Короче, непонятно. А, це горка. Так. Чекаємо. Скільки ж це випробування? О, я знаю, я знаю це випробування, я його еле-еле пройшов, короче. Воно, мабуть, дуже сложне, або не дуже. Тихо, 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 тихо. А скільки тут треба метрів проїхати, бо я не знаю. Та, просто виграв його на раз-два. Я навіть не думав, що я його виграв. Так. О, спойлер! Ура, наконец-то він мені випав. Так. За скільки? За дванадцять нуль п'ять? дванадцять секунд? Ніфіга! Він летить як якийсь, не знаю, хтось. Як він так приземляється? Я не розумію просто, як. Ну, я програв на одну секунду. Ну, це ну, це зрозуміло, що на одну секунду програв. Так, давайте ще ці мілкі випробування. Міл... Мілкі випробування, і, мабуть, це відео буде закінчено. Бо це останнє відео по Hill Climb Racing два, бо, ну, якщо в мене не зломить, я буду знімати відео по Brawl Stars. Або я, або я взагалі не буду знімати відео, я навіть не знаю. Тому ось так. Так, ну, ну тут понятно, що я виграв. І тут теж понятно буде, що я виграв.
Ні, я тут по-любасу програв. Да, я програв. На, на мілі-мілі п'ятдесят дві секунди. п'ятдесят два, дуже гарно. Так, давайте одну гі- гонку зіграємо і, мабуть, все. Бо... Так, ну тут понятно, що вони, бо вони легенди, але вони щось не, не дуже <laughs> легенди. Бо в мене тачка прокачана, мабуть, до максимуму. Ну, не, ну, не з прям до максимуму, але щоб вона була таки прокачана, що да. О, господи, куди я? О. Пей. Плати. За що плати? Я тобі, я тобі нічого не покупав у тебе. Так. Ми, здається. А, тут один етап, то бо воно таке довге. О, О господи, я вже думав, що я помер. А я не помер ніколи. Так, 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 чекаємо. І так, друзі, якщо що, це буде відео змонтировано в іншоті, бо я давно не монтував це відео. Це все? Це все? <laughs> Я так і знав. От я не знаю, п'ятдесят п'ять гривень? Предстоящий сезон буде. От я не знаю, мабуть. Якщо я куплю п'ятдесят, за п'ятдесят п'ять гривень цей браво, цей преміум, то коли я дійду до чемпіона першого, я, мабуть, вже, вже все розблокірую. І куртку, і штани, і цього чоловіка. Чоловічка. Ем, ну, так, друзі, коротше, це відео було, мабуть, дуже прикольним. Зараз відкриваємо. Чемпіон! Це, це мені дуже подобається. Вже трохи подобається. Що в мене є з чемпіонів? Ні, ні штанів, ні куртки, ні кепки. Понятно.
Дивіться, як буде виглядати скін чемпіону де. А. Та ні, пода. Та ну йома, я ж кажу, я ж кажу, зачекай. Все, тепер можна зачекати. Ну що, друзі, це відео було дуже цікавим. Я буду це відео монтувати із іншота. Тому з вами був Ідзірко Студіос. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вони у вас є. Е- Але якщо у вас не виключені коментарі пользователям, то вибачте, це не я їх виключав, це просто щось произошло. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал знову. Ну і всім па-па!